Усім привіт! Ви на каналі ЯКОСЬ ТАК UA. Минулої серії я розказував, як я саджаю гливу в домашніх умовах, буквально, як кажуть, в кустарних условіях. Грибочки в отакі мішечки. Прийшло время ці мішечки охолодити та винести в погріб для виросту самого гриба, щоб нас радували грибочки. Тож я для експерименту 4 грудня садив разом з вами. І ось 18 грудня садив вже без зйомки відео. Я хотів би показати, як вони відрізняються і що я далі роблю для того, щоб отримувати свіжі добрі гливи прямо з погребу. Так, ось ми маємо гливу, яку садили разом з вами. Ось ці два мішечки. Вони трішки передержані. Ну, заработався я. Я їх трохи передержав. Ось уже лізе примордія. Ось будуть уже грибочки. Зараз що ми з вами зробимо? Зробимо надрізи, випустимо оці примордії, які ось вони вже вилазять. І через тиждень вже в нас будуть свої гриби. А ось для порівняння через 2 тижні я садив. Ось який вигляд має блок. Ось він тут навіть ще не заріс, як видно. Ще декілька днів. І ми також зробимо йому, хоча можна зараз уже робити надрізи. Так, отже, випускаємо наші примордії акуратненько, щоб їх менше травмувати. Отак, це вже буде грибочок. Ось також випускаємо. Так. І робимо хаотичні надрізи. Гриби знайдуть місце для виходу і будуть радувати нас свіженькими грибочками.
На цьому незаросшому блоці, він повністю ще не заріс. Ну, для того, щоб не було такого, як з попередніми блоками, можна вже зробити 4-5 надрізів. Наступний крок — це знесення блоків вже в погріб. Мої блоки постояли на вулиці десь приблизно з півгодинки, може хвилин 40. Зараз мінус 5 градусів. І це тільки прискорить вигонку примордій. Так, приблизно отак вони виглядають вже в погрібі. Через деякий час, а саме дня 2-3, коли вони приймуть уже температуру погрібу, я буду їх з росинки зволожувати. Ну, зволожувати через день, через 2 дні. І вже як підуть основна маса грибів, тоді потрібно щодня зволожувати з росинки, вмикати світло хоча б на годинок 6-7 і провітрювати погріб, так як вони дуже багато кисню з'їдають. Дякую, що переглянули даний відеоролик до кінця. Якщо ви ще не підписалися, будь ласка, зробіть це для підтримки україномовного контенту. Та зробіть невеличкий коментарчик і отакий палець догори. Ви були на каналі ЯКОСЬ ТАК UA. Щасти вам!